Раз, раз. Прохання виключити музику. У нас починається мітинг здорових сил Дніпропетровщини і молебна. Апаратор, виключіть, будь ласка, музику.
Музику виключ.
Влада вже пішла.
Музику можна тихіше, люди ж просять.
Товарищ радист, виключаємо.
Не можна? Чому?
Выключаем, пожалуйста, выключаем. Тушим музыку, пожалуйста. На священники зараз будуть виголошувати молебень. Приберіть, будь ласка, музику.
А що сталося?
Будь ласка, відійдіть.
А де другий наш? Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Блаже, душі наші.
Господь явися нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Господи, явися нам, благословен Хто йде в ім'я Господнє. Господи, з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Господи, з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Діла Господня.
Христа Божився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Пресвятая Богородице, спаси нас. Святий апостоле Андріє Первозваний, моли Бога за нас. Святий рівноапостольний великий княже Володимире, моли Бога за нас. Свята рівноапостольна велика княгине Оля, моли Бога за нас. Всі святі землі української, молі Бога за нас. Всі святі, молі Бога за нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Пресвятая Богородице, спаси нас. Святий апостоле Андрію Первозваний, моли Бога за нас. Святий рівноапостольний княже Володимире, моли Бога за нас. Свята рівноапостольна велика княгиня Оля, моли Бога за нас. Всі святі землі української, молі Бога за нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і
Іра, Іра.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молимось за святішого Отця нашого Філарета, патріарха Київської всієї Руси України, і владику нашого преосвященнішого Симеона, єпископа Дніпропетровського і Криворізького, за братів наших священників, священномонахів і за все в Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом береженну Україну нашу, за владу і військо її, щоб ми тихе і мирне життя провадили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милі життя, мир, здоров'я, спасіння Боже, завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, всіх, хто тут присутні під час молитви, всіх парафіян Православної церкви, всіх громадянин України.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надії всіх кінців землі, тих, що в морі далеко, і милостивий, будь милостивий, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо ти милостивий, чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Господи, помилуй. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у покорі сердець наших, приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших, благослови нашу батьківщину Україну, долю і щастя їй дай, премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай, благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, за тих, що Твого милосердя, за допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істиння Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвою пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого апостола Андрія Первозванного, основоположника Української православної церкви, святих і праведних богоотців Йоакима і Анни, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбний.
Благоденственне і мирне, здорове життя, усьому добрий успіх подай, Господи, святійшому отцю нашому Філарету, патріарху Київському і всій Руси України, і владиці нашому преосвященнішому Симеону єпископу Дніпропетровському і Криворізькому, владі, уряду і війську її, всьому побожному українському народові. Подай, Господи, благословенне і мирне життя, всьому добрий успіх і збережи їх на многая і благая літа.
Сейчас первые дома на Вильямсе, 10 лет мы миллионы уже вложили. Днепропетровская есть пониженная территория. Ваша территория пониженная. И вы быстро забыли, быстро очень забыли, как каждую весну вы ходили в сапогах пахать. Ну, те, кто ближе к Курилу. Забыли? Как все пожарные машины, все насосы, все качали воду оттуда. Для вас же сделали добро. Поэтому то, что сегодня.
Что?
Я знаю, в погребах не
Да так же и будет. Я говорю, это вода. Сейчас идет.
Один вопрос.
Сейчас, подождите, сейчас дальше идет вопрос.
Сейчас новая беда, вот это,
Вода, которая скапливается на этой территории. Из-за того, что появится дорога, она получит свой путь движения.
чтоб грунтовые не уходили, канализацию провели. Туда уже в это прямо по-нормальному все. Горводканал, все платит.
Мы понимаем, не хочется нам
И все равно, и мне не хочется, и мне не хочется.
Эти будут вести канализацию такую врезал.
Нет, послушайте, мне тоже бы хотелось, мне тоже бы хотелось.
Прекрасно знаете, вы на НД, когда мы при Михалыче там качали воду, там же ж приходили
Послушайте, меня каждую дорогу, которую мы делаем, или уклон, или ведем, или дайте приемники.
вот что возле милицейских казарм там. Тоже ж поврезали. Это что самое.
Вот дороги, дороги стоят. Стоят.
Хорошо, спасибо.
Сейчас турики хватает только хули.
Вода идет не одна, идет воду не одна.
А вы куда ходите?
Она, а если пойдет ливень, сток воды.
Понятно, она ищет свои... Юра!
Молилися за те, щоб Господь укріпив нас у вірі, у любові один до одного, у єдності духа. Я бажаю, щоб кожного разу, бо українець – це той, який вірить в Бога, українець – це той, який єднається в молитві, українець – це той, який єднає народ навколо тих цінностей, які об'єднують, а не ті, які роз'єднують. Я бажаю вам і всім нам єдності у вірі Христовій, єдності у віру у свою країну. Ви сьогодні покладали квіти до великого генія українського народу Тараса Григоровича Шевченка. І саме в нього ми повинні вчитися, як любити свою неньку Україну. Я бажаю Божого благословення, щоб Господь укріплював нас, щоб Господь благословляв, пам'ятаючи, що без віри, без молитви неможливо угодити Богові. Якщо Господь благословив бути незалежній Україні, то неодмінно вона є і буде. Але я прошу вас тільки з любов'ю, тільки з вірою і з молитвою до Бога. Хай Господь укріплює зі святом вас. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Слава Україні!
Дякую вам.